Доброго часу нашим глядачам. З вами подкаст SPUtalks. Мене звати Данило Щоголь, я виконуючий обов'язки голови студентського парламенту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Смачного всім тим, хто їсть, наминає мамин борщик, всім тим, хто зараз їде десь в маршрутці, нас слухає, або просто якось потрапив на цей подкаст для того, щоб дізнатися більше про життя Шевченкового університету та студентів в ньому. Сьогодні ми будемо розбиратися, що ж вариться або що ж відбувається в біолабораторіях Шеви, чим живуть студенти навчально-наукового центру Інститут біології та медицини. Власне, і сьогодні моя співведуча Норик Оксана, голова креативної групи з Тіктоку ен ен це і бе ем. Оксана, дякую, що сьогодні завітала до нас на подкаст, що сьогодні будеш розповідати про те, чим ви живете. Власне, що, поїхали?
Всім привіт! Дуже дякую за запрошення тобі. Так, давай трішки розкажу про наше місце щасливих студентів.
Ти одразу даєш таке порівняння, ніби прям відчувається вся душа у вас.
Так, ну взагалі я так назвала, тому що у нас є один викладач, який на найперших парах у студентів запитує: «Шановні студенти, ви щасливі?» І в тестовому форматі у нас є декілька варіантів відповідей.
Угу.
Uh-huh. Так, дуже, надзвичайно щасливі.
Тобто варіанту ні немає?
Тому студенти ен ен це завжди щасливі.
Окей, окей.
Я навчаюсь на спеціальності медицина, і я обрала саме КНУ для навчання, тому що я дізналась про віртуальні кімнати реальності для вивчення анатомії, і мене це дуже зацікавило. Окрім цього, я дізналась, що спеціальність медицина відносно нова в ен ен це, і на той момент вона відкрилась всього лише шість років назад, тому всі аудиторії, все обладнання для медиків повністю нове.
Угу. Угу.
І також через це відносно невелика кількість студентів на медицині, у викладачів є можливість приділити увагу кожному студенту, вони не втомлені від студентів.
Угу. Угу.
І тому і студентів-медиків зі старших курсів я чула дуже хороші відгуки про викладачів.
Угу.
Це дійсно мене вразило, тому що до цього, коли я чула якісь історії з університетів, то я чула про зневажливе ставлення до студентів. Тут такого не було. І окрім цього, я поспілкувалася зі студентами-консультантами влітку перед вступом. Я прийшла, дізналась про студентський парламент, І я відчула цю атмосферу і відчула себе частиною студентського парламенту ще до того, як поступила в ен ен це.
Угу. Реально звучить як таке затишне місце, затишне ком'юніті. Ем, я так розумію, у вас найпопулярніша спеціальність – це біологія, так?
Так, біологія. Це невмираюча класика нашого інституту.
Угу.
Але взагалі у нас є шість спеціальностей. Це біологія та біохімія, вже називається спеціальність, раніше була просто біологія.
Угу.
Також біотехнології та біоінженерія, екологія, садово-паркове господарство, медицина і технології медичної діагностики і лікування, або лабораторна діагностика, іншими словами.
Угу. Е, я знаю, що також ви вивчаєте екологію, власне, і, ем, як на мене, ця спеціальність є недооціненою, тому що ем, ті наслідки, котрі принесла Російська Федерація в Україну, зокрема і підрив Каховської ГЕС, і екоцид, котрий е, влаштовує Росія в нас, ем, він вимагає спеціалістів у цій сфері. Чи можеш розказати теж про цю спеціальність, власне, кого там готують і чим вони займаються?
Так, екологія – це дійсно дуже важлива спеціальність на сьогодні. Ми маємо багато екологічних проблем, які має хтось розв'язувати. Екологія багато в кого асоціюється з походами в магазин з власними торбинками, з сортуванням сміття.
Угу.
Звісно, це є правдою, але це лише частина професії. Екологія – це також про збір петицій, про написання звітів, написання публікацій, вирішення логістичних задач. От, студенти в ен ен це на екології цьому всьому навчаються. І наші студенти-екологи мають можливість проходити практику в знаменитому е, Канівському природному заповіднику і в Національному парку Пирятинський.
Канів. Угу. Канів – це дійсно легендарне місце. Я вже не знаю, в котрий раз ми просто згадуємо в нас на подкастах, бо студенти тим чи іншим чином туди якось потрапляли за різних історій.
Угу.
Розкажи взагалі, скільки студентів за всі роки існування заповіднику з вашого центру там могли побувати?
З нашого центру там було п'ятдесят практик проведено, і це завжди доволі велика група студентів,
Угу. Угу.
сорок чоловік десь, мабуть, і можна уявити, яка це кількість студентів.
Клас, клас. Тобто таке дійсно ностальгічне місце. А чи є ще якесь сакральне місце для ваших студентів, можливо, десь на факультеті, або в центрі, в корпусі?
Ну, якщо говорити саме про наш інститут, то це, мабуть, кофактор. Це наш студентський простір, коворкінг.
Угу.
Uh-huh. Раніше це була аудиторія, яка належала кафедрі зоології, і з цим пов'язана дуже цікава історія. Коли звідти все виносили, то десь, десь загубили зафіксований препарат аксолотля.
Угу.
Його досі не знайшли, ніхто не знає, де він, тому шириться легенда, що в кофакторі досі живе його дух.
Угу.
Ось. А взагалі у нас там є зручні дивани, пуфи, на яких можна посидіти, відпочити. Є дуже багато настолок, на яких можна на перерві або під час вікна між парами погуляти з е,
Та з друзями.
одногрупниками, з друзями. Так, також там у нас є бариста, можна замовити, так, можна замовити каву, чай, якісь тістечка.
Бариста. Ого.
У нас там є проектор, і багато студентських заходів наших проводиться саме в Кофакторі, наприклад, різні лекції, тимбілдинги, кінопокази.
Угу.
Недавно навіть була проведена чайна церемонія.
Ого. Слухай, ну студентське життя звучить насичено. Скажи, чим взагалі живуть у вас студенти? Чим займається студентський парламент? Можливо, є якісь проекти, котрими можеш поділитися з нашими глядачами?
У нас взагалі є три департаменти в студентському парламенті. Це культурний департамент. Його діяльність я от якраз щойно назвала. Це різні заходи для студентів.
Угу.
Ще можна туди додати тусовки для студентів, посвяти для першокурсників.
Угу.
Також є інформаційний департамент, який веде телеграм-канал нашого студентського парламенту і інформує студентів про різні важливі новини і заходи в ен ен це.
Угу.
І є волонтерський департамент, який, наприклад, регулярно допомагає притулку на ве де ен ге, притулку для песиків. Також ми співпрацюємо з Київським іподромом.
Угу.
Наприклад, цим літом ми проводили квести для дітей з метою розказати їм більше про іподром, про коней, а також зібрати кошти для утримання коней.
Угу.
У них є проблеми зараз з фінансуванням, від держави фінансування недостатньо, коневласників недостатньо, тому вони вдячні будь-якій допомозі е- з інформуванням людей про іподром.
Клас. Угу. Угу.
Також ми влаштовували майстер-класи для онкохворих дітей і походи до будинків престарілих.
Угу.
Ось це робота трьох основних таких департаментів. Також у нас є дві креативні медіагрупи з TikTok і Instagram. В принципі, одразу зрозуміло, чим вони займаються, ведуть ці соцмережі.
Угу.
І у нас є проєкти, які функціонують окремо від департаментів, вони волонтерські.
Угу.
Це «Геліос», де ми плетемо сітки на фронт, «Жаборості», де група студентів збирається і йде в оранжереї допомагати їх якось покращувати.
Угу.
І проєкт, яким ми дуже пишаємось, це «Жабмарок». Це аукціон, в якому може взяти участь кожен студент і або викласти свій лот, або купити щось.
Угу.
Всі лоти викладаються в телеграм-канал, і потім в коментарях проводиться аукціон. Всі кошти, виручені з цього, відправляються на допомогу зе ес у або на збори з дайджестів.
Угу. Угу.
Дайджести ми публікуємо на нашому телеграм-каналі.
Угу. Яка була найбільша сума виручена за лот на жабмарку?
Це було на позаминулій хвилі жабмарку. Ми за один лот е, виручили двадцять п'ять з половиною тисяч гривень.
Угу. Ого, за один лот.
Так.
Клас. А що це було?
Це була аніме-фігурка.
Клас. І, і знайшлася людина, яка захотіла її купити там.
Так, там була така битва за цю фігурку.
Ага, це якась колекційна річ?
Е, мабуть, я не дуже шарю в цьому.
Угу.
Але, да, там дуже великі суми пропонуються саме за такі речі.
Угу.
Слухай, ти от залучена в медіа. Для мене медіа завжди ем, асоціюється з великою кількістю факапів, з якихось фейлів. В одному з випусків ми теж розповідали про деякі фейли наших студентських парламентів, пов'язані з медіа, е, із соціальними мережами. Можливо, в тебе є якісь історії такі, якими можна поділитися?
Так, ну от, наприклад, цього літа була така історія. Ми виклали відео про цитати викладачів. Тоді якраз це було трендом, багато mm-hmm.
Угу.
різних університетів викладало такі самі відео, і все було під один і той самий звук.
Угу.
Ми не перевірили його авторство, і потім виявили, що це звук російського виконавця.
Угу.
Це відео залетіло на багато переглядів, ми отримали багато гнівних коментарів, тільки потім це зрозуміли.
Угу.
Ми, звісно ж, вибачились, бо ми стараємось не допускати ніякого російського контенту в свої соцмережі, і видалили це відео, і на майбутнє ми завжди перевіряємо всі звуки.
Угу. Угу. Е, тож, принагідно, напевно, закликаємо всіх наших глядачів випалювати в собі все російське, російську культуру, російську музику, російські фільми, будь-що, що пов'язано з країною-терористом, а так і підтримувати наші сили оборони України. Закликаємо вас, закликаємо вас донатити, робіть щоденні донати, неважливо, п'ять-десять гривень. В описі до цього відео ми залишимо, напевно, посилання якесь або від ен ен це і бе ем, або загальні якісь збори. Тож, долучайтеся, підтримуйте і допомагаємо нашим Збройним силам України. Повертаючись до теми студентського парламенту, розкажи три основні якісь мотиви, чому важливо долучитися або чому студенти долучаються.
А, ну, перш за все, це можливість познайомитись е, зі студентами з різних спеціальностей, з усіх курсів і знайти як можна більше друзів і однодумців. По-друге, це можливість додати в своє студентське життя незабутніх вражень, якихось пригод, нових спогадів, яскравих емоцій. І по-третє, це можливість реалізовувати якісь свої власні ідеї, проявляти ініціативи, щось створювати нове.
Угу.
Наприклад, кожен бажаючий у нас може створити свій власний гурток, власний клуб, мовний клуб, наприклад. Також кожен бажаючий може придумати якусь волонтерську ініціативу і знайти серед студентів підтримку для реалізації.
Угу. А чи водите ви студентів екскурсії до своїх біолабораторій взагалі, чи відбувається щось таке?
Ну, екскурсії до біолабораторії у нас немає. Для цього краще вступай до нас, і ми тобі все покажемо.
Окей, окей. Якщо хочете дізнатися більше про біолабораторії, українські біолабораторії, котрі відбуваються в Інституті біології та медицини, вступайте і вам їх покажуть і розкажуть. Власне, а що б ти могла теж порадити майбутнім абітурієнтам, щоб бути більше в контексті ен ен це і бе ем, так, ем, які, можливо, три книги?
Е, ну, взагалі, щоб більше бути в контексті ен ен це і бе ем, я б порадила підписатися на наші соцмережі. Інстаграм і TikTok допоможе вам знати більше про наше студентське життя і, можливо, бути в курсі якихось локальних мемів. А якщо хочете знати якісь більш важливі новини, то е, можна підписатися на наш телеграм-канал, який називається «Студпарламент ен ен це і бе ем».
Ми посилання всі залишимо в коментарях, тому підписуйтесь і, і ще принагідно теж задавайте питання в коментарях, напевно, і креативна група або з Тіктоку, або з е, Інстаграму буде відповідати на ці питання, і, можливо, це збільшить ваші шанси вступ до ен ен це і бе ем, як щодо книг.
Які? Так, обов'язково пишіть коментарі, ми будемо на все відповідати. Е, книги, ну, мабуть, біохімія Ленінджера, анатомія Черкасова е, і загальна цитологія Дзержинського. Ви просто одразу зрозумієте, що на вас чекає.
Угу. Тобто, щоб абітурієнти точно були готовими.
<laughs> Так, так. Ну, це, звісно, я жартую. Не варто так поринати в навчання ще до вступу, краще відпочивайте і кайфуйте, насолоджуйтесь життям. Якщо порадити якусь нонфікшн літературу або художню, то для біологів можна прочитати «Геном. Автобіографія виду людського» Олександра Мюррея. Там розповідається про генетичну інформацію і про її вплив на розвиток живих організмів.
Угу.
Це така книга, яка може просто більш зацікавити у вивченні живих організмів, біологію закохати ще більше.
Угу.
А для медиків я б порадила, мабуть, книгу Адама Кея «Буде боляче». Це таємні щоденники лікаря-ординатора. І можна так заглянути в закулісся медицини і зрозуміти, що вона, чи подобається вона тобі, ще більше в неї закохатися, або ще більше злякатися.
Угу.
<laughs>
Угу. А ви навчаєтесь шість років, правильно?
Так, ми навчаємось шість років, а потім на медицині.
Саме на, на медицині? Угу.
Е, одразу отримуємо е, освітній рівень магістр, і потім потрібно йти на інтернатуру, і вибираючи свою спеціальність будь-яку.
Угу. Угу. А чи ти вже визначилась, чи ти вже обрала, де б ти хотіла далі розвиватися і бути?
Я точно не обрала, але мене дуже цікавить репродуктологія, е, тому, думаю, кудись в цю сферу.
Угу. Клас. Слухай, наостанок ми завжди питаємо у наших представників стосовно асоціацій, так, певних метафор про факультети а, і студентські парламенти. Як би ти могла проасоціювати з тваринкою-маскотом, а, таким певним тотемом ен ен це і бе ем?
Ну, наше ен ен це у нас точно усіх асоціюється з жабкою.
З тією?
<laughs> Ну, не з цією, вона, як на мене, по-іншому виглядає, але така теж відійде.
Д- давай ми її зараз, зараз візьмемо.
Жабка – це однозначно тваринка-маскот нашого інституту, нашого студентського парламенту. Це можна навіть почути по назвах наших проєктів «Жаборості», «Жабмарок». Це настільки вже прижилося, що ми навіть не знаємо, що з'явилось перше, чи назва цих проєктів, чи жабка як асоціація з нами.
Угу. Клас. Це прям дуже потужно, Оксано. Дякую тобі за те, що доєдналася сьогодні до цього подкасту, розповіла про особливості навчання і про те, що в ен ен це і бе ем навчаються щасливі люди, тому що це місце щасливих людей. Ем, дякую всім, хто переглянув це відео. З вами був Данило Щоголь
І Норик Оксана.
у подкасті SPUtalks. А кінець ми не придумали.